Іван Будько молиться за повернення сватів.
Я живу в таком счастливом состоянии, и мне в этом хорошо.
Спиячилася та ледь не втратила роботу. Чому Валюха має паскудний вигляд?
Там все вот эти вот бандеровцы.
Як Кравченко та Добронравов віддячили Зеленському за славу та популярність?
Значит, ей ты веришь, а родному мужу нет. О, не ожидал.
На екранах люблячий і турботливий дідусь, а в житті зрадник і пропагандист. Актор серіалу «Свати», який купався у славі в Україні, тепер купається у кремлівських рублях. Що стало з Іваном Будько, який побудував кар'єру талановитого актора, а потім розважав та підтримував російських окупантів? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Федір Добронравов – російський актор родом з Таганрогу. Зараз йому 63. На Росії він доволі часто грав в театрі, інколи мав ролі у кіно. Щоправда, вони були незначними та епізодичними. 2008 став для Добронравова роком слави, адже на екранах з'явилися «Свати». Телесеріал створила студія «Квартал 95». Добронравову дісталася вже одна з головних ролей – Івана Будько. Після виходу комедії артист став по-справжньому всенародним улюбленцем.
Самолет летит, колеса терлись, а вы не ждали нас, а мы приперлись.
Іван Будько – селянин, який має почуття гумору та задирливий характер. В серіалі завжди імпульсивний та вдається до причудливих рішень. Щоправда, інколи Будько полюбляє взятися за пляшечку. Попри заборони від дружини Валюхи, часом випиває.
Меня, рабочего человека, как последнюю собаку на улицу выгнали.
Та все ж глядачі полюбили Івана Будька за його любов до онуків, адже протягом всього серіалу він робив усе, аби вони були щасливі. 6 сезонів, сотні серій. З кожною новою появою Добронравова на екрані любов прихильників збільшувалася. Актора навіть нагородили українською премією «Телезірка» у номінації «Улюблений актор». До 2014-го. Зйомки сьомого сезону серіалу так і не настали, адже у 2014 році Росія анексувала Крим. У 2017 році Служба безпеки України заборонила в'їзд в Україну Федору Добронравову. За їх даними, він підтримував анексію Криму Росією, а також декілька разів відвідував окупований півострів всупереч українському законодавству. Слідом за СБУ Мінкульт вніс актора до чорного списку. Тоді Добронравов відреагував на ці звинувачення та заявив: чекає, поки все затихне.
Я про це не знаю, не відвідував Крим. Це знову фейки якісь, пускають же. Я вже 5 років туди не їжджу. Все затихне, будемо їздити так само, як і їздили. Я в це свято вірю і молюся.
Та, схоже, так і не дочекався, адже вже у 2019 році він публічно анонсував свої гастролі в Керчі. Ба більше, він підтримав анексію Криму.
И наоборот, считаю, что Крым должен вернуться, как он и вернулся, в лоно своей И в Россию.
Але попри такі заяви, у 2019 році за позовом компаній 1+1 та «Кіноквартал» суд визнав дії та рішення СБУ та Мінкульту протиправними, а заборону на в'їзд в Україну Федору Добронравову скасував. Тож у 2020 році продюсери серіалу, а саме автори студії «Квартал 95», поновили зйомки сьомих сватів. Їх знімали в Грузії та Білорусі.
В Україну поїхати не могли, зняли в Білорусі, напевно, 6 серій, але зупинилися через коронавірус. Всі герої залишилися. Цінність серіалу в тому, що це єдині нитки, що з'єднують нас з Україною. Політика політикою, але люди там так люблять серіал.
А вже 2020-го актор, який нібито любив Україну, отримав орден від Путіна. Диктатор нагородив Добронравова орденом дружби за великий внесок у розвиток вітчизняної культури і мистецтв та багаторічну плідну діяльність. І це все під час зйомок українських сватів. Політика політикою, але чи змінилася його позиція зараз? Єдину нитку, яка з'єднувала Добронравова з Україною, він втратив, адже після повномасштабного вторгнення росіян в Україну він замовчував жорстокі дії окупантів. Про війну в Україні не висловлювався, але у червні 2022-го актор вщент зруйнував собі репутацію та народну любов в Україні. Федір Добронравов відвідував госпіталь з пораненими окупантами, де розважав вбивць та гвалтівників. За словами пропагандистів, актор цікавився станом здоров'я загарбників та роздавав їм автографи.
Так у него отпуск впереди, что ли, да?
Нет, отпуск уже был, сейчас резервный на дополнительный этап
А, был. А, понятно. О! Ой, выздоравливай. Здоровья.
А у червні 2014 року Добронравов разом зі своїм другом, російським кінорежисером Станіславом Говорухіном, накинувся та й відгамселив українців у Таліні. Відомо, що це відбулося під час знімань одного фільму. До речі, сам актор був у нетверезому стані. Від народного улюбленця до затятого путініста один крок. Як зараз виглядає сват-зрадник. Схоже, руський мір не дуже прикрашає. Помітно схуд, посивів та озлобився. Відомо, що у лютому минулого року у актора виникли серйозні проблеми зі здоров'ям. Подробиць хвороби Добронравов не розкрив. Відомо лише, що актора обстежили лікарі і відправили на екстрену операцію. Зараз зірка «Сватів» зробив творчу паузу у своєму житті. Отримує ордени від Путіна, просуває наратив про дружбу народів, знімається в пропагандистських серіалах та роздає автографи окупантам. Всім улюблений Іван Будько обрав молитви за окупантів замість здорового глузду. Чи змінилося у вас ставлення до цього актора? Пишіть у коментарях.
Зрадила батьківщину та переїхала до Москви, поливає брудом українців, потрохи спивається та молиться за російських окупантів. Що стало з Валюхою зі «Сватів», яка в серіалі була турботливою бабусею, а в житті виявилася засмальцованою пиякою? Розкажу вам я, Олена Ковальова. Тетяна Кравченко – російська акторка українського походження. Їй 71, живе на Росії та продовжує грати в театрі. Як вона поливає брудом українських колег, розкажемо трохи пізніше. Давайте спочатку про її роль у «Сватах», яка дала акторці славу та популярність. Валюха Будько, дружина того самого Івана, одна з головних героїв серіалу «Свати». Її героїня ніби втілила в собі всі найкращі якості бабусь – доброту, терпіння, почуття гумору і мудрість.
Ой, господи, доця, та ты шо?
Чего?
Тяжесть такая, ты шо?
Валюха завжди могла і смачно нагодувати, і допомогти в будь-якій ситуації, і насмішити, і авжеж пильно наглядати за своїм чоловіком. У серіалі вона емоційна жінка, яка переймається долею онуків.
Колбаски купи, это самое, грудиночки и кровяночки, обязательно ж кровяночки.
Ця роль в українському серіалі принесла Тетяні Кравченко народну любов та визнання. Декілька років поспіль вона разом зі своїм кіношним чоловіком Федором Добронравовим ставали улюбленими акторами на премії «Телезірка». Втім, у 2014 році всім відома Валюха розчарувала своїх прихильників з України, адже вона підтримала анексію Криму та окупацію Донецьку та Луганську. За це у 2015 році артистці заборонили в'їзд в Україну. Але Кравченко було байдуже. У 2019-му разом з колегою по цеху путіністкою Олесею Железняк акторка анонсувала гастролі в окупованому Криму. Попри це, студія «Квартал 95» все ж таки запросили Кравченко на зйомки сьомого сезону «Сватів». Після початку повномасштабного вторгнення Кравченко підтримала вторгнення росіян, ба більше, почала принижувати та обливати брудом українців. Під гарячу руку Тетяни Кравченко потрапила її улюблена екранна онука, акторка Анна Кошмал. Скандальна путіністка звинуватила її у невдячності.
Кошмал ця, ну, Кошмал, я розумію, як її Федя Добронравов, коли в Москві знімали, рятував у лікарні, коли вона отруїлася. І раптом, напевно, завдання там в Україні таке, я не знаю. Могла б сказати, що не буде нічого говорити. Вона так гнівно, що я навіть не впізнала її, коли мені показали відео. Вона, головне, щиро так, з такою ненавистю про нас, ніби ми з Федьком її вороги.
А дійсно, це ж не ви підтримуєте жорстокі дії окупантів та пляшете під дудку Путіна. І це ще не всі зашкварні вислови Валюхи.
9 лет они бомбили эти. Донецк, мой любимый город. У меня слезы.
Вы же родом из Донецка.
Я и родом из Донецка, понимаете? Я все эти улицы, все. И вот это Донецк сейчас. Слушайте, я не могла. Это
Ось так вона висловлювалася про начебто фашистську Україну, яка вже скільки років позіхає на її батьківщину – Донеччину. А ще Кравченко полюбляє просувати кремлівські наративи. Мовляв, Америка теж винна у цій війні. Також фанатка Путіна не соромиться вигадувати абсурдні історії та розказувати їх на РосТВ. Наприклад, як вам маячня про те, як львів'яни просили Кравченко привезти їм російські газети.
Ще давно ми грали з Михайлом Козаковим і приїжджали до Львова. І вже тоді місцеві жителі нас просили, щоб ми газети російські привозили. Це було в 90-х, ще нічого не віщувало.
Але найбільше вона осоромилася у квітні 2024-го. Тетяна Кравченко передала сердечні побажання російським убивцям із Чувашії і побажала всього найкращого.
Мои дорогие, это я, Таня Кравченко. Мы смотрели «Сваты», там я Валюху играю. Мои дорогие сыночки, чувашские бойцы, люблю вас, молимся за вас. Бог, Бог с нами, приходите домой живыми, а мы будем ждать. С Богом!
А у червні того ж року Кравченко публічно облаяла Володимира Зеленського, вочевидь забувши, що саме його студія колись дала акторці всенародне визнання. В інтерв'ю пропагандистське медіа акторка назвала українського президента нікудишнім артистом і чистим Наполеоном.
А він же чистий Наполеон. Але ось артист він ніякий. Загрався він. Зеленський усе це робить не через любов до українського народу. Загрався, а тепер уже й боїться. Куди він поліз?
Але користувачі соцмереж звернули увагу на вигляд Валюхи. І, якщо чесно, він був не найкращий. Тож як зараз виглядає акторка-зрадниця? Засмальцоване немите волосся, сивина, мішки під очима. Як тільки де критикують колишню зірку. Але варто зазначити, на це є своя причина. Відомо, що Тетяна Кравченко часто налягає на пляшку. Хоча сама акторка заперечує чутки про її алкогольну залежність.
Я не приховуватиму, що люблю пиво та й взагалі до алкоголю нормально ставлюся, але це ніколи не заважало моїй роботі. Я ніколи в житті не зривала вистав.
Щоправда, у такі виправдання публіка вже не вірить, адже більшість пам'ятають її скандали. У 2023 році соцмережі гуділи про раптове зникнення артистки. Вона не прийшла на роботу в театр, не з'явилася на виставу, де мала роль, та не виходила на зв'язок. Режисерам театру терміново довелося шукати заміну зірці «Сватів». Про цю ситуацію повідомив її колега по цеху. Вже за тиждень після свого зникнення акторка все ж вийшла на зв'язок. Прес-центр театру зникнення Кравченко ніяк не коментував, де вона перебувала весь цей час, невідомо. В інтернеті з'явилися чутки, що зірка «Сватів» була у загулі.
Сама Валюха намагається уникати чуток про її алкоголізм, хоча вони її наздоганяють. У мережі пасажири, які їхали з нею в одному поїзді, розповіли, що бачили її на підпитку. За їх словами, Тетяна Кравченко взагалі не могла стояти на ногах та просуватися без допомоги.
Їхала з акторкою Тетяною Кравченко. Вона дуже погана. Коли я зайшла до туалету, то побачила її, що сидить на унітазі, п'яну в дугу. Вона забула зачинити двері. Вона навіть на ногах не стоїть, її буквально підтримують з двох боків.
Не байдуже до алкоголю, але байдуже до свого зовнішнього вигляду. Тетяна Кравченко продовжує жити і гастролювати в Росії, танцювати під кремлівську дудку та звинувачувати у всьому бандерівців. Чи такою ви пам'ятаєте Валюху із «Сватів»? Пишіть у коментарях. Також не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. Побачимось!